Вітаю шановних учнів, шановних вчителів, всіх тих, хто разом з нами опановує профільну математичну освіту, одинадцятий клас алгебра, дев'ятий параграф мого підручника для профільного рівня, аналогічний параграф є і в поглибленому рівні, показникові логарифмічні рівняння та нерівності з параметром, система логарифмічних та показникових рівнянь з параметром. Оскільки цей параграф весь присвячений задачам з параметрами, а задачі з параметрами, шановні вчителі, шановні учні, просять показувати побільше, <laughs> то з цього параграфу я вирішив показати вам два номери. І перший номер, який ми розглянемо, дев'ять сорок дев'ять, при яких значення параметра всі корені рівняння ось такого більше за число одинадцять. Маю сказати, що це не важке рівняння з параметром. Таке рівняння ми <clears throat> цілком можемо побачити, ну, наприклад, на ен ем те двадцять четвертого року. Я кожен раз кажу, що щиро сподіваюся, що ми від ен ем те повернемося до все-таки стандартного ЗНО. Ну, для, для стандартного ЗНО, можливо, воно не таке важке, можна навіть сказати легке. Отже, шановні учні, шановні вчителі, хто це рівняння не розв'язував, у кого підручники інших авторів, будь ласка, натисніть паузу. У вас вже є певний досвід, я веду свій курс з параметрами, правда, до логарифмічних рівнянь поки не добрався. Це важка справа вести такий курс, вимагає багато часу, але вже досвід є, я думаю, що ви його розв'яжете. Натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте розв'язати. Думаю, у вас все вийшло. Абсолютно зрозуміло, що треба це рівняння почати з заміни. Логарифм міняємо на якусь літеру, наприклад, Т. Всі знають, що я заміну люблю брати у прямокутничок. І потім ми отримаємо ось таке рівняння квадратне відносно змінної t. Ті учні, які дивляться мої ролики про задачі з параметрами, вони вже мають досвід і знають, що багато чого в таких рівняннях залежить від того, чи є дискримінант повним квадратом, чи не є. Тому не будемо гаяти час, будемо зразу шукати дискримінант цього квадратного рівняння. тридцять шість мінус шістдесят а плюс двадцять п'ять а квадрат мінус шістнадцять а квадрат плюс тридцять шість а і мінус двадцять. Ну, давайте збирати. дев'ять а квадрат Мінус двадцять чотири а і плюс шістнадцять. Задаємо завжди в цей момент, зупиняємося, задаємо собі питання, чи не є отриманий вираз повним квадратом. Є повним квадратом, і ми розуміємо, що наша задача буде набагато простіша, ніж якби цей вираз не був повним квадратом. Я не буду вже писати модуль, ви знаєте, що там модуль, дискримінант, але модуль один раз з мінусом, один раз з плюсом. Тому я вже модуль не буду писати з вашого дозволу, тому що ну, хочеться трішечки поберегти час. Тут у нас чотири а мінус п'ять, а тут у нас <clears throat> буде а мінус один. Шановні друзі, ми поки що з вами знайшли t. Це t дуже симпатичне. Час повернутися до того, щоб знайти х. Ми будемо розуміти, що це рівняння має два корені. Нас навіть не турбує, коли ці корені однакові, не однакові. Більше за число одинадцять. Всі корені. Ну, один корінь, якщо вони рівні один одному, добре. Якщо два кореня ми бачимо, а рівні вони один одному чи не рівні, ми не знаємо. Причому я кажу, що ми два кореня бачимо, оскільки областю значень ось такого виразу є від мінус нескінченності до плюс нескінченності, то параметр А ніяких обмежень не накладає. В нас немає такого значення параметра А, наприклад, щоб коренів не існувало. Для будь-якого значення параметра у першій гілочці ми з вами, о, перепрошую, там за основою три, перепрошую. У першій гілочці ми з вами отримаємо три ось у такій степені, і х дорівнює ось такому для будь-якого значення параметра. У другій гілочці ми отримаємо ось такий корінь, знову таки, для будь-якого значення параметра а. Нам просять, щоб обидва кореня були більше за число одинадцять. Ну, в принципі, справа техніки довести до кінця, ви бачите, досить симпатично. Чому? Тому що ми і логарифмічне повторюємо, показникове повторюємо. Ну, такий досить симпатичний номер. Основа показникової функції число три, більше одиниці, знак нерівності ми не змінюємо. Ну, я вже два паралельно розв'язую, я думаю, що учні це теж зможуть.
Ну що, якщо ви сидите на ен ем те, на ЗНО, голова вже така не дуже свіженька, можна намалювати сім четвертих це точно менше двох, а три більше двох, тому відповіддю є А більше трьох. Ну, якщо вести мову про ен ем те, то на ен ем те можуть спитати, при якому значенні знайти найменше ціле значення параметра, ну, наприклад. Найменшим цілим є чотири, як ви чудово розумієте. Хор-, хороше, л-, досить легке завдання, на мою думку, таке, ну, скажімо так, для ен ем те дуже підійшло б, так що, шановні учні, сподіваюся, що це рівняння буде у вас, скажімо так, у вашій скринці, ваших рівнянь нерівностей, в принципі, задач з параметрами. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Від вас чекаю лайк. І до нових зустрічей.